Та й прибули наші герої до Іліаспорту, і щось ти тихо тут. Луці то дивно і думає, чи раптом щось не сталося дивного, бо виглядало місто як майже спустошене. Бо спершу думали, що буде багато яток з різними речами, з націнкою, але... І Лука вирішив запитати, що то стало у власника магазинчика. А що то сталося з портом, бо якось пусто, а відповідь заставила стигнути кров. Блять, бо минулого року ніхто не робив подорож на Сентору із неї. А наш герой не чув про це. Але ж паломників менше стало з минулого року саме. Зрозуміло. Лука перепитує, як то сталося, а відповідь пояснює, що це його. Починається жахливий шторм. Кожного разу, коли корабель відпливає, починається жахливий шторм. Кожного разу починається жахливий шторм. Кожного разу, коли починається шторм, означає, що якийсь ідіот виліз з порту. Лука вперше зустрічає таке слово, як шторм, і питається, що воно таке то. І воно тригериться просто так, коли корабель відпливає з порту. Продавець пояснює, що шторм появляється будь-коли, як будь-який корабель відпливає з порту. Луці це здалося неприроднім. Власник не говорить, що це роблять якісь монстри, і вони карають нас за щось, за що ми не знаємо. А Аліса розуміє щось, Лука запитується у неї. Нічого конкретного вона не відповіла. Він на неї дивиться косо і хоче пояснення, але вона не розкаже багато, бо якась сильна йома то блокує перетинання моря. А значить нам, тобто Луці, треба перемогти їх. Бо якщо це монстри є штормом, який підходить, тоді знову ці треба перемогти їх. Це ж не класно. І люди не можуть зараз стати на ноги від такої тяжкості та духоти в порту. І наш герой не може дозволити цьому. Аліса пробує сказати нашому герою, що ти слабкий ще для цього. Але вона не зможе насолодитися закордонними делікатесами. І тут, в думках нашого розумника, дійсно розумника, лунає, що неможливість покинути континент – це така погана ситуація, з якої треба шукати вихід, бо треба ж йому перемогти володарку монстрів. Тут є вихід, о мій герою. І з'явилася Амі, яка пояснює, чому вже вона тут. Бо всі, мабуть, думали, що вона живе тільки в Іліасбурзі. І насправді вона подорожуюча ламія і просто ходить за дорогою їй людиною, не цим дорогим. І деколи вона встигає наздогнати нашого героя, щоб привітатись. Лука пробує піти, від нещасливої Ламії, а вона зупиняє його та й хоче сказати, що вона працює то не тільки на діставання, а й збирає інформацію. Так що може продати інформацію таку нелегально. Алісі це сподобалось, і вона буде її слухати тільки через інформацію цю. А Amira затикає Алісу, і щось сказавши про себе, Аліса замовчала, а наш герой не знає, яку інформацію можна почути, а нещаслива може будь-що сказати, навіть якісь три розміри зверху 275, 78, 93. Луці це не треба було, і питає шлях до Сентори. Amira відповідає, що поблизу міста на сході печера є, а в цій печері є скарб легендарного пірата Селени. Лука не знає, хто це, і тут пояснює, що це була найкраща піратка у всьому світі сотні років назад, яка подорожувала всюди і так далі. За легендою, у неї був дзвін Посейдона, та не <clears throat> а цей, добре, що не той, що при народженні Афродіти. І той дзвін допомагає кораблю не потонути, без різниці, наскільки море то зле. Лука розуміє, якщо там насправді скарбниця, то дзвін, то там має бути, і з дзвоном буде все спокійніше, і коли будуть в Сенторі, то будуть пити вино. Але далі йде застереження, що печера то лігво монстрів, та й багато мандрівників побували там і пробували знайти скарб, але ніхто не повернувся. Амірі страшно. Лука подумав, чи не вбити Аміру, страшну то, але користь дала і стримав себе. І вся інформація закінчилась. І це допомогло Луці? Так, але він став більш злішим на неї. І Amira пішла з бризом. І ще вона не має хентайних сцен. Вона вибачилась перед тими, хто її полюбив. А у Луки бажання вбити цю нещасливу Ламію збільшувалось з кожною секундою. І вона швидко втекла. В тій скарбниці. Навіть якщо там все згнило, воно мав бути смачним, подумала наша гастрономічна Оліса, але страва нічого не значить то. Все ж треба направлятись до печери, але перед тим як вивчати Darkest Dungeon, то треба переговорити з людьми. Ні, не треба, випустіть мене, будь ласка, з цього лопу. Юнак говорить, що десь то бачив малу лисицю. Він здивувався, так як вони не вилазять з сіл. Аліса захотіла з'їсти цю лисицю. І Лука не розуміє, чому така ненависть до лисиць. Юна дівчина говорить, що Селена легендарний пірат, та вона була жінкою, яка керувала сотнями в команді.
Заможня жінка сумує за минулим, бо багато всякого можна було купити, але зараз нічого. Аліса не була зацікавлена на їстівних речах, про які сказала та жінка, але як згадала їстівні із проклинанням монстрів, Аліса теж прокляла їх. Говорила, що є печера скарбів на схід від міста, повно золота та срібла має для комфортного залишку життя. Але це тепер лігвище монстрів. Друг його пішов шукати скарб і не вернувся, вибачається перед тим чуваком. Солдат говорить істину, яку можна було б зрозуміти. І це, якщо далі від храму Іліас, то сильнішими стають монстри, аж до самого замку Володарки. Хлопець проклинає монстрів і не розуміє їх, бо кораблі то не ходять, а через це його батько закрив магазин. Зброярні вітають в магазині, говорять, як тут класно, бо звідусіль зброя. Але коли сталося перекриття морського шляху, вже не так багацько зброї залишилось. Продавець рекомендує щось то прикупити, але Лука залишає свій меч при собі. А продавець пропонує загострити меч. Лука показує меч, і продавець жахається. Простий магазин знов вітає в магазині, але говорить, що мало лишилось запасів через той клятий морський шлях. Лука розуміє, що щось треба діяти то. В церкві знов пропонують помолитись Іліас. Моряку стало цікаво ще скільки будуть купці триматись, бо один за одним продаються помалу, а вони тільки можуть то рибачити. Лука має то допомогти їм. І тут починається то, що ми чекали. Квест в печері скарбів. Герою нашому здавалось, що шлях буде до печери короткішим. А якщо знав, що таке буде, то виспався б в Іліаспорті. І роблять табір посеред шляху. Алісі не подобається, що Лука нічого не робить. І говорить, щоб брав меч і тренувався. Після декількох годин тренінгів Лука то став кращим в бою, але нічого нового не вивчив. Але то не краще, бо вивчати весь час нові навички погано. Бо, як говорив Брюс Лі, він боїться не тих, хто знає дофіга ударів, а того, хто вивчив один удар дофіга раз. Аліса пояснює Луці, що у нього багато непотрібних рухів, які зменшують швидкість та силу удару, як у Данте, який просто хоче покрутуватись і повимахуватись. Але Лука не згоден з її висновком. А вона говорить, що йому треба мати рухи вітру, тіло як земля, а вогонь в мечі мати. А він не розуміє, про що вона. А зміючка пояснює, що такий секрет в боях. Якщо не будеш краще, перемога над володаркою буде мрією. Нестріляний все ще не розуміє і його збиває з пантелику це. Але все ж Оліса навчає Луку медитувати. Він робить, як говорить вона, а він не розуміє цю річ. І не вмілий, мабуть, в цьому. Історія від Оліси. Колись падший ангел Ерігота міг зразу вилікувати свої рани. Можливо, це фальшива історія, але концентрувати розум треба.
Лука медитує і відновлює половину зниклого здоров'я. Обидва здивовані, а зміючка в першу чергу. Лука пробує заспокоїти Ламію, але їй страшно, та й Лука якийсь дивний. Наступного ранку вони прибули до печери та зайшли всередину. Аліса відчуває, що тут лисиця була. Нашому герою стало цікаво, як пахнуть лисиці, а вони пахнуть тонким, смаженим тофу. Ох, бля, дівчата лисиці! Та йдуть далі в підземелля страху і голоду. А, це не та гра. <clears throat> Печеру скарбів. Якось тут суворо Лука це підмітив. Ауса говорить, що треба бути обережним, бо той во можуть бути пастки. Лука також щось таке проговорює. Усі дивно, що трупів немає то, та й виглядало, що привиди можуть тут бути. Алісі страшно стало, і вона стала ближче до Луки, і вона щось заперечувала, що привид може бути, але в куточку десь пройшла якась тінь. Лука витягує меч і готується до бою, а Аліса розуміє, що це якийсь просто монстр, і ховається. Лука кричить в сторону тіні, що показалось, і неочікувано з'являється Кіцуне! Двоє здивовані, а тут йде пояснення, що за кіцуне. І так, це лисиця монстр. Вони різняться від слабких до сильних, а їх сила вимірюється в хвостах, оскільки більше хвостів, більша і сила, та й відповідальність. А ця мала має тільки два. Можливо, вона дуже слабка. Кіцуне спантеличена, бо вона відійшла так далеко від Тамамо, і ще якесь людисько показалось. Лука не зрос, і якщо вона буде атакувати його, то не вибачить їй. А Кіцуне не дасть пройти далі до дзвіну. Лука хоче дізнатись, хто це дав наказ, а Кіцуне мовчить як партизан. А далі питає, чи це Тамамо дала такий наказ. А Кіцуне здивована трохи і виглядає, що Лука попав прямо на персону, яка головна. І усе, починається бій. Перемога, Кіцуне перетворюється на малу милу лисичку, а Лука радий, що ця лисиця вже нічого не зробить поганого. Вставив меч в піхву та попробував погладити лисичку по голові, але його вона вкусила і втекла. Що за бідний ліг? Лука з Алісою порозмовляли, що Кіцуне то його не живуть то в печерах. І звідки вона з'явилась? І виходить, що якась група Тамамо біжить за дзвіном, і треба вже швидше рухатись. А на шляху були пастки, які вже були активовані кимось, і як будь-якому аніме нам говорять, що хтось активував ту пастки. І треба спішити, бо якась група Тамамо вже попереду. І біжуть, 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 але раптом знов з'являється монстр. І це Бліха. Перемога! І вона перетворилась на морську вошу, а Лука вже 11 рівня. А Аліса, яка вже прийшла, звинувачує Луку в тому, що він варвар, і ставить під сумнів мрію Луки. А герой відповідає, що він атакував тільки в цілях самооборони, і знов сумнів від Аліси. Бо це ж егоїстично! І все ж мають поспішити, бо якщо заберуть дзвін, то усьо, фініш. Люди могли б забрати дзвін, але скоріше думали, що він десь в самому низу. І ось вони не повертались. Лука говорить, що, мабуть, кіцуни почали спішити, бо почули, що герой буде йти за дзвоном, а Аліса обламала його, бо хто серйозно буде думати про фальшивого героя? Луці це здалось грубим. Аліса продовжує, що треба бути обережним, бо вона не знає, чи це Тамамо, чи Альма Ульма спричинює шторм. Лук питається, чи Аліса знає цю Тамамо, і побачив, що попереду них є якийсь рух. А це була та лисиця, і вона зараз в павутинні. Як цю пастку монстра могла потрапити кіцуне? А Аліса пояснює, що не всі монстри визнають інших монстрів як союзників. А особливо таке відношення мають монстри з типом комах, бо вони поїдають інших. А за думкою змії лисиця – дурепа, і зникає кудись. І вже перед Лукою з'являється дівчина-павук. І знов бій. Перемога! А дівчина-павук перетворилась, а на кого то? Я навіть не знаю. На павука, звісно ж. Павутина чомусь зникла, а лисиця впала на землю і втекла. Але перед тим Лука попробував знов погладити, але його вкусили знов. І починається знов беззмістовна агресія нашої цундерки до Луки. Бо той павук мав щось то їсти, і сильніші мають виживати. І тут вкладається в голову Луки, що треба ж іншим то організмам битись за виживання, бо вимруть всі. І ставиться під сумнів це діяння Луки. А Лука говорить, що він краще допоможе слабшому, ніж сильнішому. А Аліса бажає Луці зниканню цих рожевих окуляр та показати справжнього себе. І йдуть далі. І підходять до кімнатки, де є однісінька скриня. Лука питається у Аліси, що йому робити, а вона відповідає, най що робить. А ми ігноруємо скриню, бо щось то точно станеться погане. А ми на оранжевий ютуб не хочемо і йдемо далі. І вже тут як тут монстр, який блокує шлях перед Лукою, а Аліси знову немає, бо зникла. Лука подивився на неї, у неї 7 хвостів, і то, мабуть, той союзник Тамамо тої. І щось стояла вона вище за силою, ніж та мала кіцуне. Вона представилась, звати її було Нанабі. Лука здивувався, і все ж то не Тамамо. Вона продовжила говорити, що там скарбниця, і не пропустить Луку, якщо він тільки не вибрав не повертатись. І Лука вже говорить звичні речі для себе, що він пройде з силою навіть, бо герої не відступають. Нанабі зрозуміла і покаже силу помічниці Тамамо. І тут бій.
І під час бою Нанабі дістало, що Лука вічно хиляється і використовує магічні очі, через які Лука засинає. Нанабі пробує атакувати, але Лука ухиляється. І так декілька раз. І раптом в одному з тих раз Лука атакує у відповідь, а Нанабі отримує сильний дамаг. Нанабі заряджує ульту, а Лука говорить, що useless, і контратакує. Тим часом Нанабі думала, що якась інша персона вселилась в Луку. І як звично переможений противник говорить, що це неможливо, і перетворюється на лисичку. А Лука 12 рівня прокинувся і не розуміє, що то сталося, і не пам'ятає. А перед ним лисиця сидить тихенько. Якось він переміг ту кентавру лисицю. І тут як тут літає перша кіцуне і бігає повсюди знервовано, доки не лягла біля Нанабі. Лука як справжній геній питається у себе, що то сталося, почихав голову перед ними, бо нічого не зміг зрозуміти. І тут влітає Аліса і розпитує Луки, чи він щось пам'ятає. А Лука як Лука не розуміє і питається, чи це раптом Аліса не допомагала йому. Але Зміючка не розуміє, чому Лука став у сні сильнішим. А він сам не розуміє цього. І тут план у Аліси з'явився, за яким Лука міг у сні битись. А Лука цей ентузіазм не розділив і був проти цього. І важливіше, що ця монстр з іменем Тамамо має десь бути перед ними. І надія була, що вона вже не взяла дзвін. Відкривають двері, і виходить дівчинка. І виглядала як звична кіцуне з ваших то японських порномультиків. Висота дівчини, ну як сказати, доходила до колін тої кентавро лисиці, хоча й виглядає слабше, ніж Нанабі. Лука так думав і зітхнув, але насторожила Луку Аліса. Тим, що подивись, скільки там хвостів. І давайте, дійсно, допоможемо Луці порахувати, скільки там хвостів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Бля! На арті 8 хвостів, а насправді 9. І пофіг, скільки Лука б не рахував, у неї 9 хвостів. Йому було все рівно, бо це ж на 2 більше, ніж у кентавру лисиці. А Аліса зупинила, сказавши, що це не рівень Нанабі, а більше. І ще це одна з небесних лицарів. Лука шокований цим! Та мама вибачається перед своїми підопічними, бо вони стали лисичками, як вона ввійшла в скарбницю, погладила їх і мовить, що дасть своєї трохи сили, і одну сопку лисицю розпечатали. Та й коли розпечатали, долоня засвітилась. Та мала кіцуна зразу заховалась ззаді Тамамо, а Нанабі не розпечатають, бо треба зачекати ще трохи.
І розпочатою пізніше. Дивиться на нашого нестріляного, говорить, що ти переміг на набі, і, мабуть, щось вмієш, і починає обнюхувати його, і ходити навколо нього, та мовить, що дуже мило, і ти б міг бути хорошим чоловіком. А Лука не згідний! І тут починається, що там б зробило щось хтиве, а Лука нижче подивився, і у неї в руках дзвін старий. Лука в жаху, а та мама говорить, що це так, дзвін Посейдона, і їй не подобається перетинати Сентору, так що бере дзвін з собою. Для неї не потрібний дзвін, але Альма буде діставати її. Аліса пояснює, що це ще один небесний лицар, яка їй спричиняє шторм, і є штормом насправді. Лука питає, чи вони мають причину небесні лицарі для блокування шляху. І тут Ама питає, що ти хочеш зробити для отримання дзвіну. І тут Лука говорить, що буде битись. Пробує витягнути меч, але Аліса зупиняє, бо ще не час. А та мама, яка спостерігала за ними, посміялась і говорить, що це неочікувано, а ця людина отримала ваш інтерес і дере. Лука не розуміє, в шоці. Аліса говорить, що так, вона є його ціллю, володарем монстрів, Аліфісою 16-ю.